Уже 145 аварій з неповнолітніми від початку року. 12 дітей загинули, а ще майже півсотні травмовані. Це вражаюча статистика лише однієї Львівської області. Найчастіше підлітки без дозволу й без прав сідають за кермо мотоциклів чи скутерів. А буває, що й самі батьки дозволяють дітям ігнорувати будь-які правила з ризиком для здоров'я і життя. Більше про це кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже.
Пані Оксана щодня приходить на могилу сина. Сергію було 16 років.
Дуже тяжко, я вам скажу, правда, дуже тяжко.
Село Краковець. Саме тут, на місцевій дорозі, сталася аварія, у якій він загинув. На цьому місці мати запалює лампадку і приносить квіти. Каже, щоразу перед очима знову постає цей трагічний день.
Моя дитина лежить тут, а я не можу його врятувати.
Смертельна ДТП сталася у вересні. У сутінках тут зіткнулися два мотоцикли. Одним кермував 17-річний хлопець, іншим – 16-річний. Обох підлітків доправили до лікарні. Попри зусилля медиків, врятувати Сергія не вдалося. Пані Оксана розповідає, її чоловік військовий, купив мотоцикл у липні, а наступного місяця вирушив на схід. Сину вона сідати за кермо забороняла.
Я не дозволяла, я ховала ключки, я просила, я плакала. В магазин пішла на закупи. І мені дитина той час з дому з мотоциклом втекла. Була я ще в магазині, я ще не встигла з магазину вийти. Як мені вже подзвонили, сказали, ваш син попав в ДТП.
У поліції кажуть, щотижня фіксують нові аварії з неповнолітніми, найчастіше за участі мотоциклів, скутерів та електросамокатів. На цьому відео двоє 10-річних дівчаток на самокаті виїжджають просто під колеса авто. Одна з них не вижила.
Протягом останніх 9 місяців в межах Львівської області зафіксовано 145 ДТП дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. 12 осіб загинуло внаслідок даного ДТП та 40 отримали різного роду тілесні ушкодження.
А ці кадри збурили соцмережі. Батько на відео хизується тим, як садить восьмирічну доньку за кермо. На пасажирському сидінні шестирічний син. Діти самі рушають на машині, а чоловік вслід кричить доньці «Гальмуй».
Соня, сцеплення, тормоз! Соня!
Цього разу він відбувся штрафами.
Є такі непоодинокі негативні явища, де батьки безпосередньо самі ініціюють дитину керувати транспортним засобом. Це призводить до серйозних наслідків, до летальних наслідків. За це є передбачена кримінальна відповідальність.
Закликаю усіх батьків, будьте уважними та пильними до ваших дітей.
Пані Оксана приєднується до закликів правоохоронців. У неї залишилася 11-річна донька та 14-річний син. Каже, ніколи не дозволить їм сісти за кермо мотоцикла і звертається до інших батьків, щоб застерегти від біди.
Не дозволяйте, не купляйте, не пускайте.
Бо дуже гинуть діти. І то є біль дуже тяжка. Я ся мучу, і я не знаю, доки я ще буду з тим болем мучилася.
За даними поліції, лише за 7 місяців цього року в аваріях в Україні загинула 91 дитина і майже 3 тисячі неповнолітніх були травмовані. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.